Всім вітання! Зараз пройдусь по схемі, щоб було зрозуміло, про що мова. Так, поблочно. Індукційна плитка. З індукційної плитки заходить на буферний біф. На буферному біфі лежить трифіляр, який введений в резонанс. Навантажено на нього дві спіралі по 400 Вт. Тепер енергія із буферного біфа, оцей розйом, заходить в цей трансформатор. Цей трансформатор зараз не навантажений, розімкнений. Лампочки 4 навантажені на конденсатор на землю. І цей трансформатор послідовно з цим з'єднаний і вертається на індукційну плитку. Зараз продемонструю досить таки цікавий пізнавальний момент. Включаємо систему. Дивимося, лампочки в нас не працюють, так? Трансформатор цей не навантажений. Споживання 600, ну, 637, 640 Вт. Так, тепер я беру провідничок і замикаю. Розімкнув, лампочки погасли. Замикаю. Зрозуміли, побачили, так? Тепер включаємо нагрівач. Це в крайньому моєму відео було. У нас споживання трошки виростає, і він у нас починає грітися. Але трансформатор в даному випадку не замкнений. Тепер зараз ми дочекаємося, коли він у нас прогріється трошки, щоб побачити, чи у нас міняється температура, коли ми і споживання. От зараз у нас працює дві спіралі, вже з'явилося свічіння, так? Споживання 880 Вт. І я беру, закорочую цей трансформатор.
Так, бачите, споживання так у нас 882. Коли я закорочую лампочки ці, так от, дивимося, у нас енергія в колі наростає. Споживання при цьому зараз 882, коли я закорачую, споживання пішло донизу. І тепер дивимося по нагріву. Так, ну, перебор. Ця енергія, яка вже починає розбризгуватись, вибиває, спрацьовує захист плитки. Ну, це якраз ще доказ того, що даний трансформатор, коли ми робимо коротке замикання, він розганяє енергію, і ця енергія потрапляє в первинну обмотку. І якраз ми бачимо зростання енергії на цих чотирьох лампочках. Якщо у нас частина енергії не відбирається трифіляром, то вони досить таки потужно працюють. Але головне, що коли ми робимо закорочування, у нас знижується споживання, появляється додаткова енергія. Відео відносно короткого замикання в системі в мене є досить таки багато. Якраз я ще раз продемонстрував в даному випадку, коли ми робимо коротке замикання трансформатора, відбувається розгін енергії, і це спричиняє зменшення споживання. Таке коротеньке відео вихідного дня. Всім успіху і до нових зустрічей. Знімається воно 6.04, щоб не говорили, що я на вихідні працюю.